Розв'яжемо приклад на дії з десятковими дробами, зокрема на множення та віднімання. Спочатку визначимо порядок дій. В дужках перших це перша дія виконується множення, а друга віднімання. Закінчили з першими дужками, давайте подивимося в других дужках. Знову таки дія множення, потім віднімання. І результат буде після п'ятої дії віднімання. Починаємо з множення. тридцять дві цілих одна десята помножити на вісім цілих шість десятих. При множенні підписуємо, не звертаючи уваги на коми, так як підписуємо натуральні числа. І множимо так само, як натуральні числа, потім тільки повернемося до того, як поставити кому. Отже, шість помножити на один – шість, шість помножити на два – два, один запам'ятовуємо, шість помножити на три – вісімнадцять та один – дев'ятнадцять, вісім помножити на один – вісім, вісім помножити на два – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, вісім помножити на три – двадцять чотири та один – двадцять п'ять. Додаємо шість, нуль, один запам'ятали, дев'ять та один – десять і шість – шістнадцять, шість, один запам'ятали та один і п'ять – сім і два. Полічимо, скільки знаків після коми в кожному з множників та в сумі, по одному та разом два. Відлічимо два знаки від кінця числа, що в результаті поставимо кому. Результат двісті сімдесят шість цілих шість сотих. Друга дія – віднімання. Від двісті сімдесят шість цілих шість сотих віднімемо сім цілих дев'яносто п'ять сотих. Підписуємо дуже уважно кома під комою, розряди під розрядами, цілі частини під цілими, дробові під дробовими. Отже, тепер віднімаємо, поки що не звертаючи уваги на кому. шість мінус п'ять – один, нуль мінус дев'ять не віднімається, займаємо десяток, десять мінус дев'ять – один, залишилося п'ять.
сім не відніметься, займаємо десяток. п'ятнадцять мінус сім. Отримуємо вісім, шість і два. Кому зносимо, ставимо під комою. двісті шістдесят вісім цілих одинадцять сотих. Третя дія. Множення. три цілі дев'ять десятих помножити на одну цілу сім десятих. Не звертаємо уваги поки що на коми, а помножаємо так, якби це були натуральні числа. сім помножити на дев'ять, шістдесят три, три пишемо, шість запам'ятовуємо. сім помножити на три, двадцять один та шість, двадцять сім. На один помножаємо і додаємо результати. три, сім та дев'ять, шістнадцять, шість, один запам'ятовуємо і знову шість. Тепер ми маємо полічити, скільки знаків після коми в кожному множнику по одному, всього два. Відлічити два знаки від кінця результату і поставити кому. шість цілих шістдесят три сотих. Четверта дія. Віднімання. Від дванадцяти цілих п'ятдесяти восьми сотих відняти шість цілих шістдесят три сотих. Підписали, щоб кома під комою, розряд під розрядом. Віднімаємо спочатку як натуральні числа. вісім мінус три – п'ять. Від п'ятнадцяти шість не віднімається, займаємо десяток. п'ятнадцять мінус шість – дев'ять. Тут залишилось один, всього одинадцять мінус шість – п'ять. Кома під комою в результаті зноситься п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих. П'ята дія. Знову віднімання від результату другої дії двісті шістдесят вісім цілих одинадцять сотих. Маємо відняти результат четвертої дії. Мінус. Підписуємо так, щоб стояли цілі під цілими, кома під комою, дробова частина під дробовою і розряд під розрядом. Віднімаємо. Від одного п'ять не віднімається. Займаємо тут десяток. одинадцять мінус п'ять – шість. нуль. Не віднімається від нуля дев'ять, займаємо десяток. десять мінус дев'ять – один, залишилося сім. Мінус п'ять – два.
шість і два. Кому зносимо під комою. Результат двісті шістдесят дві цілі шістнадцять сотих.